Пориви вітру та невеличке вогнище в таку посушливу погоду поблизу приватних домогосподарств біля лісових масивів може розгорнутися масштабною пожежею в екосистемах, наголошують в Державній службі надзвичайних ситуацій. І долати таку стихію вогнеборцям доводиться з залученням особового складу та спецтехніки упродовж тривалого часу. Ось так виглядає колись зелене дерево при дорозі, сухе, чорне, спопеліле. І це лише крихти в можливих трагедіях.
Спалювання сухої рослинності на земельних ділянках може призвести до великих масштабних пожеж. Пожеж господарчих споруд, дачних будинків, житлових будинків. Аналогічним чином існує загроза лісових пожеж та загорання різних будівель. Такі пожежі швидко поширюються, особливо у вітряні дні. Вони завдають шкоду як житловому сектору, так і лісовим насадженням.
Людська недбалість або навмисні усвідомлені дії наносять непоправної шкоди природі, рослинам, тваринам, ґрунтам, повітрю, не говорячи про загибель людей. Рятувальники вкотре застерігають і нагадують про відповідальність.
Спалювання рослинних залишків суворо заборонене. Адміністративна відповідальність за випалювання стернів, луків, пасовищ, опалого листя складає на громадян від три тисячі шістдесят гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень та на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. Будьте свідомими та пам'ятайте, що кожна наша дія має свої наслідки. При пожежі або іншій надзвичайній ситуації телефонуйте за номером сто один.
Не допускайте занесення джерел займання в екосистему. Нагадайте дітям прості заходи поводження з вогнем. Захистіть свої оселі від можливих загорянь. І завжди пам'ятайте номер сто один. Запобігти, врятувати, допомогти. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.